Дві мовчазні хвилини у прямому ефірі. Ведучий новин Х'ю Едвардс на британському телеканалі BBC отримав чи не найхимерніший досвід роботи за свою телевізійну кар'єру. Ввечері, як завжди, на BBC стартував випуск новин. Після заставки глядачі традиційно побачили в студії ведучого Х'ю Едвардса, який, однак, не вимовив ані слова, а просто мовчки сидів собі і думав про щось своє. Через технічні несправності трансляція припинялася, глядачі знову бачили заставку, а потім знову мовчазного ведучого. Як з'ясувалося пізніше, під час трансляції відбувся збій зі звуком. Поки за кадром фахівці вирішували проблему, Едвардс мужньо намагався виглядати незворушливим. Та згодом нерви у телеведучого здали. Він змінив позу, почав стукати пальцями по столу. Потім Едвардс взявся щось занотовувати. Судячи з того, як він хмурив брови, Х'ю заносив у чорний список звукоінженерів і усіх, хто обслуговує ефір. Але потім звук з'явився, Х'ю вибачився за ефірні несправності і, як ні в чому не бувало, почав випуск новин.
Tonight at 10, jobs and prosperity must come first in any Brexit deal. The Chancellor spells out his priorities.
Танцювальний батл із супермоделлю Гайді Клум влаштував на своєму The Tonight Show американський комік Джиммі Феллон. Аби визначити стиль, в якому танцюватимуть модель та телеведучий, тисли на кнопку такої собі машини випадковостей. Першою була Гайді Клум. Їй випало танцювати так, ніби вона крутить хула-хуп. Джиммі Феллон вражав танцями в стилі виделки та мами, яка вчиться танцювати хіп-хоп. Гайді звабливо показала танці в стилі гравця у боулінг. А наостанок Клум та Феллон дуетом виконали танець яєшні з беконом. А вже в наступному випуску телесніданку не пропустіть акторські інтриги
Я ненавижу их, собственно говоря.
та особливості зйомок в українському кіно.
Вы же вернете мне паспорт мой?
Смотря как себя будешь вести.
Як знімають другий сезон серіалу «Село на мільйон». Дивіться вже цієї неділі о 8 ранку в програмі «Сніданок вихідний».